Доброго дня! Пропоную вам відеоогляд на мою підбірку монет Австрійської імперії. Першим розглянемо талер Марії Терезії. Стан досить гарний, є невеличкі забоїни, скоріше всього, новоділ. Далі розглянемо п'ять корон. Має незначні потертості. Ну, взагалі, там непогано. Далі ще одних п'ять корон. І ще один п'ять корон. Це раз Ніка. двадцять крайцерів тисяча вісімсот сорок восьмого, здається, року, але тут є запаяна дирка. Колись, мабуть, були дукачем. Один форінт угорського типу, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік, є на гурті невеличка забоїна. Тож досить цікава монета в непоганому стані, проглядається де-не-де ще штемпельний блиск. Монета тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Є незначні царапини по полю монети, а так стан досить гарний. Дві корони. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Стан майже ідеальний.
Ще одна ідеальна. Ні, це не дуже. Це ідеальна. Монета тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Теж в ідеальному стані. Принаймні зад. На цій монеті є незначні забоїни гурта. З цієї сторони їх видно. Ну, стан теж дуже гарний, дев'ятсот тринадцятого року. Далі пішли дві корони тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Попали до варварів. Провіряли на пробу. І ще тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік, один флорін. Далі по одній короні. Одна корона десь шістнадцятого року в ідеальному стані. Присутня патина по краю вже. З цієї сторони чуть-чуть є забій гурта. Друга корона чотирнадцятого року. Теж досить гарний стан, патина в такому стані. Тепер угорський тип. Корона дев'яносто п'ятого року. Присутні потертості, ну, з обіходу. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Досить гарний стан. Майже унц. Є незначні такі подряпини по гурту. І остання монета корона дев'яносто третій. В такому стані вона. Є трохи потертості, але стан більш-менш.